8 місяців без зарплати, переведення на півставки, а потім, зрештою, звільнення. Лучанин, який донедавна працював на державному підприємстві «Волиньстандартметрологія», переконаний у незаконних діях його керівництва Богдана Шиби. Чоловік зазначає, спочатку з ним на 8 місяців призупинили трудовий договір. Весь цей час він не отримував зарплати. Потім, коли покликали знову на роботу, одразу перевели на півставки, а через 3 місяці звільнили. І призупинення договору, і звільнення чоловік вважає незаконними. Крім того, зазначає, що у той час, коли одним працівникам зупиняли трудові договори через складну економічну ситуацію на підприємстві, для інших працівників знаходилися кошти на чималі зарплати. Лучанин Константин Пантік почав працювати на держпідприємстві «Волиньстандартметрологія» у 2017 році. Його посада – уповноважений з антикорупційної діяльності. На початку березня цього року його звільнили.
За весь час моєї праці, це з 2017 року, жодних доган, жодних там стягнень, не було жодних претензій, а тут різко почались.
На думку Константина, звільнили його незаконно. Почалося все у березні 2022 року. Тоді наприкінці місяця Константину і ще 11 працівникам призупинили трудовий договір. Себто людина не звільнена, але зарплати вона не отримує.
Директор там Богдан Павлович Шиба було видані за його підписом накази щодо призупинення дій трудових відносин з окремими працівниками. Це приблизно 1/4 працівників було призупинено дію трудових відносин. В міністерство надходили листи, роз'яснення щодо даного закону, при яких обставинах можна було його застосовувати, але директор проігнорував. У нас не підпадало під ті норми даного закону.
Спочатку трудовий договір з працівниками призупинили на 1 місяць. Уже другим наказом трудові договори працівникам призупинили до закінчення військового стану. Таке рішення керівництво пояснювало в тому числі і складним економічним становищем, у якому опинилося підприємство через широкомасштабну війну. У березні 2022 року, уже як тривала війна, підприємство отримало 516 тисяч гривень доходів. Для порівняння зазначається, що у 2021 році у березні дохід підприємства був 2 мільйона 960 тисяч гривень. У квітні 2022 року дохід попри війну підприємства таки зріс. На противагу від березня він становив уже 1 мільйон 871 тисячу гривень. Але знову ж таки зазначається, що у 2021 році у квітні доходи таки були більші – 3 мільйона.
Підприємство втратило 2/3 замовлень на наступні місяці. Суб'єкти господарювання відмовлялися заключати договори, посилаючись на невизначеність у строках, масштабах військової агресії. Через складну економічну ситуацію людям і зупинили трудові договори, але економія стосувалася далеко не всіх. У відповідь на наш інформаційний запит нам надіслали інформацію про зарплату окремих працівників «Волиньстандартметрології». Керівник підприємства Богдан Шиба в середньому в місяць у 2022 році отримував 69 тисяч гривень. Наприклад, у березні, коли через складну економічну ситуацію людям зупиняли трудові договори, він отримав аж 82 тисячі гривень зарплати. У червні 144 тисячі, а у вересні більше 150 тисяч гривень. Сам він каже, що працює на посаді по контракту. В контракті ж і прописана зарплата.
Міністерка економіки, вона ж перший віце-прем'єр, мені встановлює заробітну плату і встановлює премію квартальну. Там виходить вже сума більше 100 тисяч, бо це квартальна премія, яка встановлена контрактом.
А от головний бухгалтер минулого року в місяць в середньому отримувала 35 тисяч гривень. Начальник одного з відділів Рустам Дячук в середньому в місяць минулого року отримував 30 тисяч гривень. До слова, так, це той самий Рустам Дячук, який був керівником підприємства «Луцьктепло», коли мером Луцька був Богдан Шиба. Константин Пантік з таким станом речей не став миритися і пішов до суду оскаржувати рішення про призупинку свого трудового договору. Бо ж виходить, що на чималі зарплати окремим людям гроші є, а іншим немає. 1 лютого суд першої інстанції постановив, що рішення керівництва підприємства було незаконним. Наразі підприємство подало апеляцію. Константин Пантік зазначає, що на роботу його і інших працівників відкликали 1 грудня. Фактично без роботи вони були 8 місяців.
Директор на випередження, щоб відповідно вихідну допомогу не оплачувати, він на випередження зіграв і відкликав всіх працівників на роботу, ну, в тому числі і інших, не тільки мене. 1 грудня ми почали працювати, але в той же день нас перевели на скорочений робочий день. Зрозуміло, що пов'язано це все із судами. Богдан Павлович особиста якась образа, напевно, почала спрацьовувати.
За словами Константина Пантіка, його та інших працівників одразу в день виходу на роботу перевели на півставки. Вже 2 березня Богдан Шиба виписав Константину догану, 3 березня іще одну і того ж дня звільнив. Догани, каже чоловік, повністю надумані.
До виконання антикорупційних програм підприємства за 2021 до 2022 роки. У 2021 році мною подавалась звіт, це Звіт за виконання роботи за період 2021 року. Є цей звіт підписаний заступником генерального директора. В грудні місяці він виконував обов'язки генерального директора. Цей звіт затверджено, відповідно, в міністерство направлено і в НАЗК. Жодних зауважень не було. Ось, але і також звіт, в тому даному наказі вимагався звіт за 22 рік. Ну, за 22 рік зі мною було призупинено дію трудових відносин. Мене взагалі на роботі не було, який я, в принципі, міг звіт подати. Це незрозуміло. Але, ну, я відповідні службові описав директору, що це є незаконна вимога, що звіт я подавав, повторного звіту жодними нормативними правовими документами нам не передбачено.
Усі свої заперечення щодо вимог керівника Константин Пантік фіксував і направляв службові записки. Богдан Шиба у телефонному коментарі щодо призупинки трудового договору з працівниками повідомив, що зробив це через економічні причини. Каже, замовлень у підприємства було небагато, тому мусили заставити працівників-виробничників, які заробляють для підприємства гроші, а зрештою призупинити трудові договори. Якщо суд визнає таке рішення незаконним і змусить заплатити Константину Пантіку гроші за час вимушеного прогулу, то їх Богдан Шиба платитиме з власної кишені.
Хоч і кількість замовлень істотно зменшилась в березні, квітні, травні минулого року. Ну, але все одно було трохи замовлень. Поки люди ходили на роботу, і я мусив з тими, хто не мав роботи, призупинити трудовий договір, бо це ж, ну, розумієте, люди ходять на роботу, заробляють, а ті, що не мають роботи, часом мають більшу зарплату, і це було б несправедливо стосовно людей-виробничників. Тому я змушений був призупинити трудові відносини з тими, хто, ну, м'яко кажучи, не надає послуг і не заробляє грошей. Якщо буде рішення на його користь, то ну, не просто підприємство заплатить, а заплачу я з власної кишені, тому що це державне підприємство, і на державному підприємстві керівник відповідає своїми коштами за нанесену шкоду підприємству.
Щодо звільнення Константина Пантіка, то Богдан Шиба переконаний, що на це були підстави.
Що там коментувати? Це все обґрунтовано, він не захотів прозвітувати про свою виконану роботу і відмовився Укладати антикорупційний план на 2023 рік, що передбачено його посадовими обов'язками, змушений був притягнути до дисциплінарної відповідальності, оголосити догану і потім і звільнити. Що я з якихось там особистої неприязні, ну, це занадто голосно сказано, бо насправді ми в нормальних людських стосунках були, просто він не захотів працювати, не захотів.
Константин Пантік буде оскаржувати своє звільнення у суді. Крім того, він подав матеріали до НАЗК щодо притягнення Богдана Шиби до адмінвідповідальності за корупційні діяння. У заяві чимало інформації про можливі зловживання. Константин зазначає, що його посада передбачає контроль за закупками, преміюванням, дотриманням антикорупційного законодавства, але зазначає, що нерідко на підприємстві перешкоджали його діяльності.
Ну, надходила інформація певних порушень, я відповідно мав реагувати на це. Почав здійснювати перевірку, але на мої запити Богдан Павлович почав реагувати агресивно, не надавати мені жодних документів. У мене є, я можу як і усно звертатися безпосередньо до керівників підрозділів щодо надання мені певної інформації по документах різних, по різних не надавалися. Я писав службові на Богдана Павловича запити щодо надання відмов під різними надуманими приводами відмовляється. Хоча нормативно правові, ну, хоча закони дозволяють мені витребовувати ці документи. Я рахую, якщо немає що приховувати, якщо все законно, так, ну, для чого тоді приховувати ті документи і не надавати?
З ситуації зрозуміло, що останнє слово у цьому протистоянні буде за судом. На чию сторону стане Феміда, керівника чи звільненого працівника, повідомимо. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.